Вітаю! Я Марія Гайдук, наставник грошового мислення, енергопрактик, цифровий психолог. І сьогодні я залишаю відгук для Марії Жукової. У мене був запит делегувати повноваження ведення соціальних мереж комусь. І тут натрапила я на сторінку Марії Жукової, на її наставництво по штучному інтелекту. В мене було питання, чи осилю я в свої 53 штучний інтелект. І ви знаєте, в полі Марії здійснюються дива. Я таки осилила його, і він тепер мій надійний помічник 24 на 7. За період наставництва я запустила своє власне наставництво по активації коду мільйонера на суму 5800 європейських. І це тільки початок, адже я йду далі пізнавати глибше, як і себе, штучний інтелект.